Заходимо в теплицю, де в нас посіяна капуста. Тут у нас різна капусточка і ось уже посходила. Тут ми трошки посадили ранньої діта. Бачимо, що ось ми 14.03 посіяли. Тут буквально кілька рядочків. Бо в нас в іншій теплиці ми посіяли тако чимало, то там потім покажемо, яка вже вона на цей час. Так, далі в нас тут посходила Слава середня. Ось така вже вона. Ще справжніх листочків немає. Ось ми вже її просапали, поливаємо, треба тепер поляти. Ми вже поливали не раз, але треба постійно поливати, так як це теплиця накрита, зверху не відкривається, верх не відкривається і треба поливати. Поливати вручну. Так, далі в нас йде ось цвітна. Ось бачимо, стрілочка, написано цвітна. Цвітна в нас тут рання. Люди люблять і хочуть, щоб було все раннє. Так, ми її посіяли тут чимало. Ось вона так у нас посходила. Ось ми просапали, а потім трошки підросте ось і будемо прополювати, тоді ще сапати. Так будемо доглядати аж до розсади, поки не виросте з неї гарна розсада. Так, йдемо далі. Так, у нас тут лімба, брокколі. Ось бачимо, підписано. Ось така у нас брокколі, трошки якась вища. Вже вибиваються справжні листочки.
Так. Далі в нас дуже гарно зійшла. Це червона пізня. Ось так, такі рядочки ось гарні, рясненько так зійшла. Ось червона капуста. Так. Далі в нас бірюза. Ось бірюза. Ось теж майже всі на одному рівні, всі однаково посходили. Ось бур'янець потім прополимо, трошки підросте, полємо і аж до розсади. Так, і там у нас ще харківська в кінці. Ось. Ось у нас ще харківська. Так, і тут у нас ось ця капуста, яку ми всі любимо, це агресор. Її тут у нас насіяно саме більше. Ось вона у нас вже така. Бачимо, агресор є агресор. Вона ось сама більша. Хоча сіялося однаково, що агресор, ось бачимо, ось рядом синя капусточка. Бачимо, як відрізняється, яка тут, яка вже тут. Кажеться, агресор є агресор. Це гібрид, тому вона сама краща. Так. Так, ще в нас тут ось, ми бачимо, агресор підписано. І ще в нас калібос. Дивимося, що це в нас за калібос. Конусна червона. Ось я говорила у минулих відео, що це в нас новий такий сорт. Ми ось його посіяли, розсадимо і будемо бачити, яка вона. Ну, конусна, конусна червона капусточка. Ось така.
Ну, і тут у нас ось білосніжка. Така дрібненька. Ось посходила. Ось порівняти, яка білосніжка, а яка впереді показувала, яка агресор. Ну, оце таке, як я вже казала, ось все полєм. І хай росте до розсади. На цьому буду закінчувати своє коротке відео. Всім дякую, хто нас дивився. Всім здоров'я і до побачення.